Чому я в проєкті? Бо я дуже люблю цих людей. Я давно мріяла про те, щоб бути серед тих, які мене бачать, які чують світ в ту ж сторону майбутнього, як і я, яким не байдужі люди і яким хочеться гріти і зігрівати інших цим вогнем. Для мене Прометей – це носій того смолоскипу, який може відновити внутрішній вогонь, ну, майже кожного. А поруч з такими людьми ти згадуєш, хто ти, ти згадуєш, навіщо ти сюди прийшов і що ти хочеш змінити, робити в суспільстві, у світі, поруч з іншими, в тій екосистемі і в тому ком'юніті, в якому ти зараз перебуваєш. Для мене, в першу чергу, екосистема – це про те, що ти не один, що ти а, і від цієї якості простору, що вас більше, ти вільніший, ти а, більш ризикуючий, напевно, а, більш ти знайдеш те а, розуміння той скаженості, яка в тобі є, а, і тих людей, які зможуть побачити те, що ти інколи не можеш сказати словами і показати ще діями. Це те середовище, в якому кожен а, такий схожий на тебе буде і плечем, і е, орієнтиром, і камертоном, і, е, і ти сам для нього будеш таким. Тобто ти одразу є е, і виконавцем, і полем для росту інших.